Вітаю! Мене звати Вікторія Дерев'янко, я приватний нотаріус. І сьогодні хотіла поговорити з вами на таку актуальну тему, як дотриматись юридичної культури щодо розпорядження вашим майном за життя, щоб уникнути проблем в майбутньому вашим спадкоємцям. Є чотири способи передачі майна. Що обрати, щоб не прогадати? Уявіть, у вас є квартира і ви хочете передати її дітям, але один неправильний вибір документа, і ви можете залишитись на вулиці ще за життя. Залишайтесь до кінця, буде цікаво. Давайте поговоримо про те, що ж цікавить буквально кожного, як правильно передати своє майно близьким. Є чотири основних способи, і кожен має свої підводні каміння. Я розкажу все простими словами, щоб ви могли зрозуміти і зробити правильний вибір. Почнемо з найпростішого варіанту – заповіту. Це як страхування. Написав і спиш спокійно. Заповіт – це ваш персональний документ, це лише розпорядження на випадок смерті. Нікого не потрібно просити дозвіл і нікому про це повідомляти. Захотіли – залишили квартиру онуку, не захотіли – скасували і передумали будь-якого нотаріуса. Передумали через рік, звернулись до нотаріуса, переписали, наприклад, на племінницю. Заповіт можна змінити протягом життя скільки завгодно разів. Які ще переваги складання заповіту? Ви залишаєтесь повноправним власником майна за життя. Жодних зобов'язань для ваших спадкоємців не виникає. Вони, до прикладу, не повинні вас доглядати чи утримувати. Його можна скасувати, як я вже сказала, в будь-який час, звернувшись до будь-якого нотаріуса на території України. Розповім одну історію із практики. Жінка написала заповіт на сина, а він перестав її доглядати. Вона просто пішла до нотаріуса і переписала все на онуку, яка її доглядала і допомагала їй. Син навіть не дізнався про це, поки жінка була жива, дізнався вже після смерті. А тепер давайте поговоримо про ще один варіант – дарування. Дуже будьте обережними. Це як стрибок з парашутом без запасного. Дарування – це не спадкування, це миттєва передача майна. Прямо зараз з нотаріальної контори ви вийдете вже не власником вашої квартири. Пам'ятайте про це. Підписали договір і все, ви більше не власник. Повернути майно майже неможливо, це тільки в судовому порядку. Які реальні ризики цього? Уявіть, подарували квартиру дитині, а вона вас наступного дня, не дай Боже, вигнала на вулицю. Або, наприклад, продала квартиру як нова власниця і поїхала в Америку. Що робити? Нічого, квартира вже є не ваша. Є одна реальна історія з практики. Чоловік подарував сину трьохкімнатну квартиру. Син одружився, і невістка сказала: «Дідусь, вам пора в будинок престарілих». Дуже важка і така трагічна історія. І це законно.
Але, звичайно, це не по совісті, тому ви маєте обережно відноситись до договору дарування. Ви повинні добре розуміти, що дарування має сенс тільки в одному випадку, коли ви на 200% впевнені в людині. І то це сумнівно, сьогодні впевнений, завтра може ні, тому дуже будьте обережним з даруванням. Ще один варіант – це договір довічного утримання. Довічне утримання – це як бартер, ваше майно в обмін на турботу до кінця вашого життя. Як це правильно працює на практиці? Алгоритм простий. Ви передаєте право власності на своє нерухоме майно людині, але на неї, на цю квартиру, накладається арешт відчуження до заборони відчуження до вашої смерті, але право власності переходить на набувача одразу. Взамін ця людина зобов'язується вас утримувати, купувати ліки, продукти, доглядати або виконувати інші певні дії, якими ви передбачаєте в договорі. Перш за все, це захист ваших інтересів. Якщо вас погано доглядають, наприклад, то такий договір можна розірвати, але тільки через суд. І в такому випадку квартира повертається до вас. Важливо пам'ятати, утримувачу треба зберегти всі чеки за ліки, продукти, комунальні. Це все є доказами в суді. А вам у разі недбалого догляду треба буде фіксувати все – фото, свідки, документи. Але тут є підводне каміння. Судові спори тягнуться місяцями, а інколи і роками. А люди в похилому віці можуть і не дочекатися судового рішення. Тому в такому випадку потрібно думати швидко і діяти рішуче. Знаю ще один кейс, де бабуся уклала договір з сусідкою. Сусідка 5 років ідеально доглядала, зберігала всі чеки, купувала ліки, продукти. Коли родичі після смерті бабусі намагались оскаржити такий договір в судовому порядку, то суд виніс рішення на користь такої сусідки, бо у неї були всі докази. Ще один вид договору – це спадковий договір. Мій самий найулюбленіший варіант, тому що ви проживаєте в своїй квартирі, користуєтесь субсидіями, і тільки право власності переходить вже після вашої смерті. Його можна порівняти із заповітом, але з більшою гарантією виконання. У чому суть цього договору? Давайте ж розбиратись. Це гібрид заповіту і договору. Право власності на майно переходить після смерті, як я вже сказала, але спадкоємець бере конкретні зобов'язання по виконанню розпоряджень відчужувача. Це теж може бути здійснений догляд в деяких випадках, матеріальне утримання, купівля ліків, продуктів, організація похорон, встановлення пам'ятнику або інші умови. Спадковим договором можна зобов'язати вчинити певну дію майнового або немайнового характеру, як за ваше життя, так і після смерті. А щоб ваша воля точно була виконана, ви можете призначити особу, яка буде здійснювати контроль за виконанням вашої волі.
Якщо ви уклали спадковий договір, то навіть якщо потім напишете заповіт на це майно на іншу людину, він не спрацює. Спадковий договір має перевагу над будь-яким заповітом щодо цього майна. Такий заповіт буде вважатися нікчемним. Є один важливий нюанс: на майно накладається заборона відчуження, і ви не зможете його продати чи подарувати без розірвання такого договору. Цей момент страхує обидві сторони. Це захищає інтерес і набувача, і відчужувача. Поділюсь з вами реальною історією. Дідусь уклав спадковий договір з онуком. Потім вони посварились, і дідусь написав заповіт на сусіда. Але заповіт не мав сили, бо спадковий договір вже був укладений раніше. Коли дідусь помер, сусід звернувся до нотаріуса з заповітом, але нотаріус одразу побачив, що є чинний спадковий договір, і відмовив сусіду. Майно перейшло онуку, і як би не було прикро, але договір є договір. Отже, можна сказати, що заповіт – це найгнучніший варіант. Ви самі вирішуєте, кому і що заповідати, кому що залишати. У будь-який момент до своєї смерті можна його змінити і скасувати. Договір дарування – це передача майна одразу, без можливості повернення. Ви одразу стаєте не власником, будьте дуже обережні. Тут усе залежить від вашої довіри до іншої особи. Договір довічного утримання – це взаємна угода. Ви передаєте майно у власність одразу, а натомість отримувач доглядає і підтримує вас до кінця вашого життя. Спадковий договір – це юридична гарантія, що ваша остання воля буде виконана, зокрема щодо конкретно цього майна. Що обрати, залежить від обставин. Якщо ви хочете зробити все по-тихому, без залучення спадкоємців, то складіть заповіт. Це просто і дає вам повний контроль. Ви можете скасувати або змінити його завжди. Повністю довіряєте людині, можна оформити дарування, але пам'ятайте, майно втрачається одразу. З нотаріальної контори ви виходите вже не власником. Потребуєте догляду і є надійна людина, оптимально укласти договір довічного утримання і прописати дуже уважно всі умови утримання. Хочете залишитись власником, користуватись пільгами, субсидіями, проживати в своєму майні, то тоді вам потрібно подумати про укладання спадкового договору. Такий договір стане найкращим рішенням в даній ситуації. Пам'ятайте, вибір документа – це вибір вашого майбутнього і майбутнього ваших близьких. А який варіант обрали би ви? Пишіть в коментарях і не забудьте підписатись на канал, тут багато цікавого та корисного.